Так, у нас сьогодні нульовка, нуль градусів. Ось так. <laughs> Трішки вже іній розтає, а то був навіть іній на листочках. І доволі таки холодно. А що мої квіточки живі? Це, ну, у нас, може, десь там і був у місті на лівому березі приморозок. Ну, у мене немає ось тут. В цій частині міста і конкретно в мене немає. Фендюшка вийшла, попросилася на вулицю. Ой, трояндочки, що вам тут? Деякі вже позлітали, відквітли. Холодно. Такий учора вітер був, дах зривало. Це жах якийсь. Фендюша, ох, листочки сюди мені нанесло, ну то позбираю. Ну, звичайно, я не встигла ж таки перенести. Вчора я не змогла, бо такий вітруган був. І оце шість кущиків десь у мене лишилося тут, ну тут трішки більше, ну та я з Лілею поділюся. А йду, бо хочу дивитися на оцю хризантему. Ліля каже, ти на неї мішок целофановий одінь. Так якби був такий прозорий. Звичайно, викапують їх і несуть у тепле місце. Ну куди? У віранду. І відра такого <laughs> немає. Ну, як буде, скільки відквітне, аби вона... Чому вона так пізно е, почала розквітати? Не знаю я навіть. Ну, так. А так іще й трояндочки квітують. О, до листочка злетіло з оцеї древовидного піона, який я пересадила, це білий. Ну, там в мене було написано на бейджику, я думаю, що це від нього був бейджик. Отак. І тут у мене, оце не знаю, який тут у мене, буде три таких рости. І замовила Ліля собі один. Один чи два, я не знаю. Один у неї залишився, один пропав, а в мене тут десь один зовсім був маленький. Чого в мене немає, бо я навіть мало не, не лишаю насіння. Ось от тільки, бачите, лишилося трішки, то може оцей і, і ще дасть кому треба буде. Я ж їх не продаю, а так дарую. А оце виросте для Лілі. Ось він манюній, манюній тут. О, з'являється сонечко. Ну, якщо буде температура хоч плюс вісім, то можна і пересадити. Сьогодні в мене така ФЕНДІ, нема там нічого. Воно тільки пахне. ФЕНДІ! Нема сірого щось. Сьогодні закрию, утеплю кран. Обов'язково, бо це вже йде до холодів. Пішли додому. Пішли, бо холодно. ФЕНДІ. Ага. Ми ще в туалет сходимо, <laughs> тоді будемо йти додому. Ну, догони. Так, ну а зараз пішла поп'ю каву. Хай трішки тепліє. Тоді вийду, закрию кран. Обов'язково треба закривати вже. От, ну, вітер був дуже, такий гнуло дерева. Ну, а щоб сказати, що багато пооблітало, ні. Ось, бачите. Трішки облетіло. Нема чим навіть трояндочки під, прикрити. Ну, поки що немає. Пішли додому. Ходім, трусишся вся. Ходім, ходім. Моя хороша. Давай, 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 давай. Скорі. Стоять там. Там стоять, ФЕНДІ. Фендюша буде їсти? Що? Кушать будеш? Будеш кушать? Хвостиком мотиляєш, наче так. Погуляла трішки. Там холодно. Ну, давай, пішли. Ой, Боже, пішли, пішли. Пішли, моя красуня, пішли. Ага, ага. Ну, це не те, що ти думаєш, звичайно, але це теж смачно. Нюхає, нюхає. Ну, моя красунечка. Ну, давай, давай. Проси, проси, проси. Ну, проси. Один раз тільки попросила, да? Ну, давай, пішли. Пішли, пішли, пішли. Ну, так. Ой, да, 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 да. Давай, кушай. Все, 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 все вже, все. Іди кушай. Молодець. Займаюсь прибиранням. Ой, трішки попрала і зараз поміняла постільну білизну і теж запустила. Телефонує Наталя. Тоня, каже Наташа, що ми неправильно покази лічильника світла кинули. Кажу, да. Так треба сьогодні останній день. Треба прийти і перезняти. Кажу, добре. Зараз, кажу, двадцять хвилин дай мені. Зараз я викину рукавички. І в мене тут прання одне закінчиться, я інше запущу. І я прийду, побачимо, що ми там начудили. А там на вікні вже сидить Красавчик. Щось він запізнився. Та що таке в мене тут заїдає? О, так. І я зараз вивішу білизну. Ну, це темне в мене. Погодую, взяла в пакетик, забрала в Фенді тут. Омлет, м'ясо і гречка. Погодую сірого і побіжу. Чого ти репетуєш, як різаний? Зараз дам, пішли. Боже, привіт! Щось ти припізнився. Ой, пішли, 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 дам їсти, пішли. О, вітер знову піднімається, зранку не було. Пішли, дам. Ой, пішли, пішли. Так, ой, що тут? Та не розкидай, ти як фендя. Ого, в мене тут навіть скинуло, треба кирпичами накривати. Оце вітруган вчора був і скинуло, зараз закрию. Давай, їж. Ой, всім треба догодить. Іду до Наталі, а тут іще й газовщик приїхав, каже, чого вона не відкриває. Кажу, зараз я прийду. А не знаю, може вона не чує. Так, вони пішли вже в хату. Значить, я зараз сама піду, зніму. Ой, ну що ти зробиш? Це наша така старість. Не дай Бог. То те не так, то те не так. Що я могла там? Я ж читала і, і записувала. Айчка, ти мене пускай. Зараз окуляри одіну. Ну, перший же е, лічильник, то світ. Ну, зараз. Аюся, в мене тільки нема нічого. Тікай. Я не буду тебе випускати. Тікай, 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 тікай. Тікай, не можна. А я. Не можна нам виходити. Підожди. Підожди. Так, ну оце ж. Зараз я одіну окуляри. А я тікай. Там заняте, я швиденько вийшла. Ну і піду в хату. Фух, що вона тут робить? А, листочки позгрібала з горіха.
Наташ, давай чаю поп'єм.
Та давай я й поїм, я ще ж не їла.
А, ну давай ти їж, а мені чаю. Все.
Знаєш, скільки мене зараз?
Скільки? Скажи.
Та ні, не буду я казати на камеру.
Ну, скажи, будь ласка.
На камеру не буду казати.
Да, потім скажемо, як вже буде нормально, да?
Та ну,
Хорошо. Ну, я тебе вітаю з таким результатом, так держать і далі. Наталочка не захотіла на камеру озвучувати, щоб не зглазить. Добре. Ну, в общем, по котлу нічого. Пок... Розширительний бак полетів, да?
да.
Я поняла, в нас колись теж це таке було. І, і...
Сказав, був десь е, тисяч до трьох. Ну, а в мене чотири тисячі лежить.
Угу. Угу.
Так що і за, с- за роботу хватить, навірно.
Ну, а може, хай хтось тебе ще підстрахує, хто зна, скільки він за роботу.
Ну, Оля сказала, якщо він дасть номер карточки. О, номер карточки, я, каже, зразу перешлю йому гроші на карточку.
А, Саша, да?
Ні, Оля казала.
А, Оля, добре. Ага.
Щас я оце, щас я, підожди.
Ну, давай, став чай. Та я піду далі <laughs> працювати.
Цей, Тоня, е, що чай?
А,
Давай гречки нагріємо. Гречка, м'ясце є.
тільки небагато.
О. Чого ти оце викандюрлюєшся, буду чай, чай пить. Ти ще ж не снідала вже оце без п'ятнадцяти одинадцять.
Глянь. О, гляньте, яка мотивація в мене сидить.
Ні, ну, що я оце?
Ой, Наташа. Прийшла, покази зняла, каже, ще, кажу, дай чаю. А тут прийшов вже ж оце ж, е, мастер.
Мастер.
Він мені ж е, зупинився, я там вішаю білизну, а він зупинився, питає, де номер. Я розповідаю. А він каже, так там ніхто не відчиняє. Кажу, підождіть, я щас прийду. <laughs> А він добре. Коли прийшла, він уже й зайшов. Ну, давай будемо снідати. Я об'їм твою гречку, я потім принесу.
Та ради Бога.
Наташа, це ножка з петушка,
Ні, з курочки.
з курочки, домашня.
Так, тебе ложка, той.
У мене вилочка є. Гречки, звісно, тут море, ну вона корисна. <laughs> І вона, і вона стимулює.
Ні, ну ото стільки я сиплю.
Ти поставила нам водичку до чаю?
Да.
О, клас. А ну. О, краса. Ну оце.
Щас я оце.
Так би й не їла до двох годин дня, а то і ще й поїм.
Тю.
Візьми собі томати. А, не включила, тож я чую, що і питаю.
От уже ж я палка. Ну, это невыносимо.
Оце Наташа.
Ну і нам смачного.
Під'їхав цей, цей. Ну, тільки ж пішла, видно.
Ну, добре, що я ото білизну вішала, та він поїхав би, да.
Поїхав би чоловік. Ну, це взагалі.
Каже, не можу ні дозвонитися, ні достукатися. Кажу, щас я прийду. Наташа, ти е, ето, воду там внизу будеш е, щось накидати туди тепле, утеплять?
Яку воду?
Ну, там, де ми, стоїть лічильник.
А я вже втеплила.
А, ми тепер як будемо покази?
Ніяк.
Будемо просто произвольно, е, то, ну, скільки там, ку-, ну, скільки кубів шість, да, Наташ, будеш додавати?
Да, добавлятиму то і все. Я положила. Ну, це в цьому місяці ти считала сіль.
Десять було. Ну, десять, так ти ще, ще, ще й поливала.
Та ні, ото так і добавлятиму.
По десять, да. Угу.
Та ну ж, а що я поливала? Не поливала я таке.
Ну, а чого тоді десять? Це багато для одного.
Ну, може ще, може ще ото ж, як рози я залила, це ж в началі місяця.
А, ну, а, ну да, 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 то воно тобі. То може вісім та й хватить.
Ну, та може й вісім кубів, вісім та й хватить.
Може, їх і вистачить.
Хай лучше.
Ну, да.
м,
Ну, я ще в цьому місяці не знаю.
Ну, купаюся я кожен день.
Та, ну, понятно. У нас Віка теж водохльоб каже.
Я купаюсь кожен день. Я...
Я то і утром, і ввечері.
Ні, я утром не купаюся, а вечором кожен день.
Тоже купаюсь, то, то прання, то все так.
Купаюся.
У мене там уже, мабуть, і білизна попралась, Наталочка. Буду я збиратися йти додому, а ти давай закривайся і відпочивай.
Угу.
Дякую, що покликала.
Ще лікарство попив.
<laughs> Каже, неправильно відправили покази. Все ми зробили вірно. Ну,
Ні. Ну, вона каже, ви не можете так мало накрутити. Що це у вас?
ну,
ки-
та це ж і багато. Як ви, ти кажеш, сто вісімдесят, коли всі дома були, а я, ну,
Та ні, й більше, каже, і по двісті, й там ще. О, а як е, більше було. Ну, каже, ну не сто десять.
ну, воно, воно сто десять і було. Правильно ми її відправили. А це ж уже ж сьогодні п'яте число, то воно й добавилось.
Ну да.
Ну, все. Добре, я пішла.
Я ж не стирала нічого.
Да.
Хорошо, давай, пока.
Пока.